Я вітаю всіх, хто зараз з Першим діловим. Це проект «Акцент». Україна стає дедалі менш привабливою для інвестицій. Причини відомі – це політичне протистояння, яке, вочевидь, уже надто затягнулося, та економічні негаразди. Подробиці далі у відеоматеріалі.
Інвестиційно неприваблива на тлі нульового зростання економіки та загострення внутрішньо- та зовнішньополітичної кризи, індекс інвестицій в Україну впав порівняно із січнем на шість пунктів і засвідчив низьку готовність вкладників до подальшої співпраці, повідомив Австрійський контрольний банк. Лише чотири відсотки фірм планують збільшувати обсяги інвестицій наступні дванадцять місяців. Між тим, п'ята частина підприємств скорочуватимуть проекти в Україні. Серед них і банки, які мали дочірні відділення або інвестиції в кредитних установах. Українсько-російське протистояння негативно позначилось і на інвестпривабливості Російської Федерації. У квітні, за даними міжнародних аналітиків, вона різко впала.
Стосовно ж України, учасники даного опитування називають нинішню ситуацію з точки зору інвестиційної привабливості негативною. Більше того, австрійські компанії, що мають у нас представництва або капітали, прогнозують, що упродовж другого та третього кварталів справи погіршуватимуться. Українські ж економічні експерти зауважують, дві тисячі чотирнадцятого обсяг іноземних інвестицій у вітчизняну економіку буде рекордно низьким і навряд чи перевищить два мільярди доларів. А поки що маємо взагалі інвестиційний відтік. У першому кварталі іноземці вивели своїх капіталів з України у сумі п'ятсот сорок три мільйона доларів. Найбільше грошей забрали у березні – триста п'ятдесят дев'ять мільйонів. У нашій студії президент Українського національного комітету Міжнародної торгової палати, голова громадської ради при Міністерстві закордонних справ України Володимир Щелкунов. Тож про це не тільки, далі говоримо більше. Володимире Ігоровичу, мої вам вітання.
Вітаю вас.
І як я вже сказала тільки що, на початку поки що іноземці не вкладають в Україну, а виводять свої капітали з неї. І з початку року, фактично впродовж першого кварталу, чистий відтік прямих іноземних інвестицій становив п'ятсот сорок три мільйона доларів. Тоді як, наприклад, за аналогічний період минулого року ми мали приріст інвестицій в обсязі вісімсот двадцять один мільйон. А ви спілкуєтеся із іноземцями, у вас є бізнес-партнери. Як вони налаштовані, як вони оцінюють ситуацію в Україні і що планують робити?
Ну, як приклад, ми зараз переорієнтувалися і активно працюємо з такими країнами, як Катар, Саудовська Аравія, Арабські Емірати, е, Сирія, Йорданія.
Вони більш оптимістично налаштовані?
Вони налаштовані не тільки більш оптимістично, а завтра відбудеться такий потужний бізнес-форум Україна-Катар, де група потужних компаній, яку входять тридцять компаній катарських, приїздить в Україну на два дні, буде відвідувати ті підприємства і проводиться бізнес-форум Альсейр Груп. Це одна із самих популярних відомих в Катарі груп, яка є мощ-, мощною групою. Вони вивчають питання щодо започаткування інвестицій в Україну після президентських виборів. Я хотів би наголосити, що також такого очікування є і в других компаній. Вони очікують, як пройдуть президентські вибори, яка буде після президентських виборів розстановка сил і стабілізація політичного протистояння. І потім вони бачать, що в Україні є що робити. Також не відмовляються від подальшого інвестування китайські компанії, з якими ми ведемо переговори. А в основному ми зосередились, якщо реально, на тих компаніях, які мають кошти, це ці компанії, які назвав напрямки, і Китай. Це ті, які мають кошти, це ті компанії, які згодні працювати. В цих країнах реальний є потенціал можливості вкладувати капітали і є інтерес співпрацювати з Україною. Ми провели два потужних бізнес-форуми, таких як Саудівська Аравія, Катар, Кувейт, потім Арабські Емірати і Йорданія. І відкрили представництво одне в Саудівській Аравії, одне в Катарі, і одне представництво відкрили в Йорданії. Йорданія не є такою інвестиційною можливостями країною, але вона є тим переговорним пунктом і бар'єром, де збираються багато бізнесменів з інших країн того напрямку і того частини світу, де оговорюють питання і інвестування, і стратегії. Тобто вона хороша переговорна площадка. Тому ми і прийняли вирішення і відкрили також там представництво Міжнародної торгової палати України на базі одної з компаній. І тому це приклад, що якби так зовсім було все негаразд. Головне – не політизація цих процесів. Бізнесмени, які не заполітизовані і не працюють під якимись політичними складовими політичними партіями, вони продовжують працювати, тому що вони цікаві любої владі, любої політичної складовій, яка приходить до влади, тому що вони не заангажовані, вони займаються суто в економіко-організаційному блокі питання, і з ними цікаво співпрацювати.
Так, звичайно, але, як відомо, гроші люблять тиху воду, а в Україні останні півроку далеко не тихо, і зараз справді вкладати можуть не такі найбільш сміливі і, можливо, відчайдушні. А ви як оцінюєте інвестиційні перспективи України у цьому році? Два мільярда доларів ми зможемо залучити?
Я вважаю, що головний інвестиційний, якщо назвати <laughs> міні-поток, міні-поток, який може піти, це десь, я орієнтуюсь на початку Піде серйозна робота десь в вересні, в кінці серпня, вересні, жовтні місяцях. І це піде робота по конкретики, по конкретним проектам. Тому що, ну, як вам відомо, десь серпень місяць і пів липня це така тиша, і вона була в гарні часи затиші, тому що люди відпочивають, погода несприятлива, жарко, особисто в тих країнах, які, я підтверджую, є кошти. Ті країни, які я назвав, вони реальні, мають кошти, вони реально налаштовані співпрацювати.
Тобто пожвавлення інвестиційне можна очікувати скоріше з осені, да?
Десь з вересня, жовтня місяця, коли буде конкретика, коли будуть розмови про конкретні проекти.
Поки що маємо інвестиційний відтік. Все ж таки, як вважаєте, два мільярди зможемо залучити? Чи це оптимістична, дуже оптимістична цифра?
Я вважаю, що якщо буде стабілізована політична складова і нормально буде розподіл, як кажуть, політичних складових сил, тобто піде системна, одноголосна, нормальна робота влади, опозиції, направлена не на піар особистості, а і політичних партій, а на роботу на зміцнення України, її економіки, на розбудову України, то проблем не буде. Я також впевнений, що і буде потеплішення інвестиційних взаємовідношин із компаніями, які працюють в Україні з Росії.
Про це ми трошечки далі поговоримо. Ну, дивлюся, що ви так обережні у своїх прогнозах і а, конкретної суми, навіть приблизної, теж не називаєте.
Ну, приблизно, якщо підрахувати те, над чим ми зараз працюємо от реально, то ми, ми, це ми, і мається на увазі Український національний комітет Міжнародної торгової палати, ми розраховуємо, що ми тільки в цьому плані можемо залучити інвестиції десь, ну, відверто, якщо буде все гаразд, десь мільйонів до двохсот.
Міжнародна торгова палата, да.
Це тільки Міжнародна торгова палата, яка веде конкретні переговори з конкретними компаніями і по конкретним уже проектам.
Угу.
А але ж я розумію, є ще національне агентство, з яким ми плануємо зустріч ближчим часом і підписати договір про співпрацю, і воно налаштоване на співпрацю з ай сі сі Ukraine. Тому ми, якщо ми співпрацювати будемо спільно, то я думаю, ми на цю цифру можемо вийти реально.
Будемо сподіватися, звичайно, що хоча б політичне протистояння нарешті вгамується і а, будуть в Україні мир і спокій.
Да, да.
А щодо а, позитивних перетворень, які вже є, нещодавно вступив в силу закон, який фактично відмінив більш ніж сто дозвільних документів для ведення бізнесу в Україні. Тобто влада, вона не лише пропагує дерегуляцію бізнесу, вона здійснює таку політику. Як вважаєте, це пожвавить загалом бізнес-клімат, покращить його?
Ну, питання дерегуляції – це головним було каменем преткнення в процесі роботи малого і середнього в основному бізнесу, тому що це питання були, як кажуть, кормушкою для чиновників середнього звена.
Це була нормальна для них кормушка, коли вони могли зловживати, використовуючи ці всі дозвіли, ці всі довідки і тому подібне. Це головне, що зроблено. Друге, ще багато по ходу зроблено таких радикальних, доволі важливих рішень. Це боротьба з рейдерством, це питання, пов'язані з П Д В для сільського господарства, це питання, пов'язані з спрощенням процедур закупівлі, прозорість цього процедури, коли можливо зразу бачити, хто буде участвувати, яка ціна, і публічні дебати йдуть з цього приводу. Це теж важливий момент в цьому плані. Також скасування ряду, помимо дозвільних актів, спрощення процедури закриття підприємств. Підприємство можна закривати, на мій погляд, от згідно того закону, який вчора був прийнятий, найближчим часом буде працювати, десь від неділі до трьох місяців. Якщо підприємство взагалі не працювало і пустишки здавалися, як кажуть, на протязі півроку, воно може за один тиждень бути закрите.
Це насправді серйозне таке позитивне перетворення, тому що а не секрет же, що в Україні простіше було відкрити власний бізнес, ніж потім його закрити.
Серйозно, да. Закрите, да.
Давайте будемо продовжувати теж на оптимістичній ноті. Що стосується українсько-російських відносин, ну зараз, звичайно, певно, ми переживаємо найскладніший період за всю історію незалежності України в цьому плані, і продовжують, попри все, лунати заяви від наших можновладців про те, що варто встановити візовий режим із Російською Федерацією, але все ж таки перспективи, принаймні, ви бачите обнадійливі. І далі я вас процитую, ви кажете: я вірю в те, що відносини між Україною та Росією ще можуть налагодитися. Економічну співпрацю можна буде відновити на принципах взаємної поваги інтересів обох держав, рівних і партнерських відносин, в тому числі і з іншими країнами. Адже нашим країнам вигідно спільно працювати в різних сферах. Окрім того, вважаю, що бізнес сильніше за політичну кризу. Кінець цитати. Тобто, попри всі нинішні українсько-російські непрості відносини, ви бачите оптимізм надалі?
Я це відчуваю у співпраці і в бесідах з представниками російського бізнесу, який працює в Україні. Вони налаштовані продовжувати співпрацю, але хочуть зрозуміти дійсно реально, який буде політичний розклад сил, яка буде ситуація і чи буде і влада, і опозиція співпрацювати на розвиток України. Якщо вони побачать, що це відбувається, то е, гроші, ви розумієте, йдуть туди, де їх чекають і де їм сприяють. І незалежності, яка там політична складова, яка система, яка е, позиція, але якщо вони бачать, що ці гроші чекають, їх супроводжують і в них зацікавлені, вони будуть туди йти. І те, що я вам відверто кажу, що бізнес сильніший політики, тому що без Деякого бізнесу політиків не буде взагалі. Ви це теж розумієте.
Але було б непогано, щоб принаймні бойові дії припинилися, тому що як вести бізнес у таких умовах?
Ну, бойові дії – це перше, що повинно припинитись, тому що працювати, коли ти не розумієш, що відбудеться через тиждень, що відбудеться через два-три дні, це ненормальна ситуація. До того моменту, поки це не відбудеться, абсолютно ніхто не буде робити якесь пожвавлення, тому що це логічно, і не в одній країні світу не йшли якісь інвестиції або пожвавлення бізнесу, коли були бойові дії. Цього не відбудеться, це відверто, це зрозуміла ситуація, тут, ну, коментарій не потрібен.
Давайте сподіватися все ж таки на краще і на якнайшвидше вирішення цього конфлікту і всередині нашої держави, і на поліпшення наших відносин з іншими країнами, в першу чергу, звичайно, з Російською Федерацією. Я вдячна вам за участь у нашому проєкті. І наостанок скажу лише про те, що із президентом Українського національного комітету Міжнародної торгової палати, головою громадської ради при Міністерстві закордонних справ України Володимиром Щелкуновим ми спілкувалися про наші інвестиційні перспективи і як вести бізнес у нинішніх доволі специфічних умовах. На цьому поки що все. Зустрінемося на телеканалі «Перший діловий».